Дорогі друзі, запрошуємо вас на Український інноваційний агропромисловий форум, який відбудеться для того, щоб ми могли спільно розбудовувати наш агропромисловий комплекс. Під час форуму ми будемо розглядати питання, які пов'язані з агропромисловою стратегією 2015-2020, статусу євроінтеграційних процесів, викликам і задачам, які пов'язані з фінансуванням агровиробників. Приділимо увагу розвитку сільських територій, малих і середніх аграріїв, розглянемо питання, які пов'язані з інноваціями і з переробкою, тобто з продуктами доданої вартості, акцент на яких зараз ставить в пріоритет наше міністерство. Ми зосередимося на нашій пріоритетній для міністерства програмі 3+5, де основними нашими напрямками є підтримка малих середніх аграріїв і фінансування їх, розвиток сільських територій і сільської місцевості, а також питання, які пов'язані з експортною стратегією. Для нас дуже важлива є земельна реформа і обговорення, які стосуються того, як правильно, відкрито робити земельне законодавство.